Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами помандруємо дорогою добра. А допоможе нам квітка семицвітка. Пелюсточку відриваємо, чарівні слова промовляємо. Один, два, три. Шлях нам, пелюсточка, покажи. Діти, ми з вами потрапили на танцювальну галявину. Беремо палички і рухаємось.
Мішкою мандрую по землі. Я з усмішкою мандрую по землі. Сонце квіточки вітають, своїх друзів зустрічають. Я з усмішкою мандрую по землі. А я з друзями мандрую по землі. А я з друзями мандрую по землі. Дощик з неба накрапає, ми завжди його чекаємо. А я з друзями мандрую по землі. У дорозі ми співаємо пісні. У дорозі ми співаємо пісні. Знову сонце зустрічаємо, друзів радісно вітаємо. У дорозі ми співаємо пісні. Ми з усмішкою мандруємо по землі. Ми з усмішкою мандруємо по землі. Весело пісні співаємо, ранок разом зустрічаємо. Ми з усмішкою мандруємо по землі. Друзі.
Одне завдання виконано. Ми з вами порухались. Далі вирушаємо дорогою добра. Один, два, три. Шлях нам, пелюсточка, покажи. Дітки, ми з вами потрапили в країну вічливості. Я буду зачитувати речення, а ви повинні визначити, де правильно чинять діти, де ні. Мамо, почисть мені черевики. Вибачте, будь ласка, я штовхнула вас ненамисно. Покличте по телефону Марину. Люба бабусю, я із задоволенням тобі допоможу. Молодці, малята!
Наступну пелюсточку відриваємо, чарівні слова промовляємо. Один, два, три. Шлях нам, пелюсточка, покажи. Діти, ми з вами потрапили в країну дружби. Зараз пограємо в гру «Добрі прислів'я». Згадаємо прислів'я про добро. Світ не без добрих людей. Хто людям добро бажає, той сам собі має. Велике діло – добре слово. Добра справа, що дощ в засуху. Молодці, малята! Наступну пелюсточку відриваємо, чарівні слова промовляємо. Один, два, три. Шлях нам, пелюсточка, покажи. Діти, ми з вами потрапили на чарівну галявину. Пограємо в гру «Злови чарівне слово». А які чарівні слова ви знаєте? Будь ласка, будьте ласкаві, будьте люб'язні, будьте добрі. Я прошу вас виконати завдання тільки тоді, коли я назву чарівне слово. Будьте уважні. Починаємо. Встаньте, будь ласка. Підніміть руки вгору. Будьте ласкаві, поплескайте в долоні. Потупотіть ніжками. Пострибайте, будь ласка. Молодці, малята! Нашу мандрівку ми продовжуємо на наступному занятті. Бережіть дружбу і залишайтеся добрими людьми. На цьому наше заняття закінчене. До побачення, малята! До наступної зустрічі!